Урок третій. Зміна властивостей в об'єктах при події. Отже, в першу чергу давайте з'ясуємо, що таке подія. На відміну від властивості, які фактично відповідають на питання, який об'єкт, який елемент управління, подія, в свою чергу, відповідає на питання, коли щось робиться з об'єктом, тобто за якої умови відбуваються якісь зміни з нашим об'єктом. Отже, для кожного елементу управління є свої властиві йому події. Ну, наприклад, для кнопки найбільш поширеною є подія клацання по кнопці. Для текстового поля найбільш поширеним є подія зміна текста в текстовому полі, тобто введення текста, наприклад, і так далі. Тобто, насправді, подій дуже багато, для різних об'єктів часом бувають спільні події. Власне, де їх взагалі знайти? Як створити подію? Подію можна створити декількома шляхами. Перший шлях – це двічі клацнути на об'єкті. Автоматично створюється така от процедура private void button click, яка нам говорить, що дана процедура буде виконувати певні дії при одноразовому клацанні на об'єкт, на кнопку з ім'ям button 1. Причому кожна процедура має відповідно свій заголовок, ось він, і своє тіло, тобто в якому записуються дії, які вона має виконувати. Кожна процедура починається і закінчується фігурною дужкою, яка означає початок і кінець. І називаються ці дужки операторні дужки. Отже, другий спосіб, давайте покажу одразу, ну, наприклад, для другої кнопки. Як бачимо, у нас у віконечку властивостей є кнопка з блискавкою події. Це і є наші події, фактично список їх для даного об'єкта. Як бачимо, автоматично нам підсвічується за замовченням подія клік, це одноразове клацання по кнопці. Двічі клацнувши, я можу створити дану подію. Але варто звернути увагу на те, що подій, які можуть трапитися з нашою кнопкою, є достатньо велика кількість. При бажанні можна скористатися довідником і дізнатися більше про ці події. Ну, в даний момент, наприклад, я теж створю подію клік. Так само, як події створюються, так само їх можна і видаляти, тобто від об'єктів, тобто достатньо в віконці властивостей витерти ось тут. Ну, наприклад, якщо ви створили подію випадково, тобто її можна звідси витерти просто кнопкою Backspace або Delete, і відповідно створити нову. Варто зазначити такий момент, що спочатку варто об'єкти назвати, тобто поміняти їм властивість name, якщо є така потреба, а тільки тоді вже створювати події, для того, щоб об'єкт, ну, власне, в програмі тобто ідентифікувався за певним його ім'ям. Ну, отже, коли вже події створені, можемо переходити до її, ну, фактично написання її тіла. Перш ніж писати щось, ми маємо чітко розуміти, що має відбутися, коли клацнеться на дану кнопку. Припустимо, в мене має з'явитися малюнок і заблокуватися кнопка. Зрозуміло стає, що якщо малюнок має з'явитися, отже, на самому початку він має бути невидимим. Переходимо знову в властивості, міняємо вже знайому нам властивість Visible на False, тобто він зараз невидимий за замовченням. Ну і кнопка у мене буде блокуватись, тобто зараз вона доступна. Для кнопки "Пуск" тепер пишемо наступне. Ну, вперше все, давайте глянемо, як звати наші об'єкти. Малюнок звати PictureBox. Я думаю, це надто довга назва. Давайте його назвемо P1, наприклад. Ну і кнопку нашу звати B2. Отже, при клацанні на button 1, хай вже буде таке ім'я, як є. При клацанні на button 1 в мене має помінятися властивість Visible для об'єкта P1 і для B2 помінятися його доступність. Отже, для того, щоб звернутися до властивості об'єкта, ми зазначаємо його ім'я. Ну, наприклад, для малюнка це буде P1. Як бачимо, нам випадає такий список, в якому нам вже пропонується вибір певних опцій, певних методів, властивостей для даного об'єкта. До властивостей і методів звертаються за крапочкою, тобто ставиться крапочка як розділювач, і автоматично нам пропонуються різні властивості даного об'єкта. За те, що це властивість, свідчить така от рука з конвертиком. Власне, можемо звертатися і до конкретних подій. Ви бачите, тут є такі з блискавкою. Ну і є ще також ціла низка різних інших, ну, методів і так далі. Отже, ну, не забуваємо, що ми хотіли, щоб малюнок став видимий, тобто це властивість Visible. Достатньо написати першу літеру і можна двічі клацнути зі списка.
Пам'ятаємо про те, що для C# маленька велика літера, регістр літер грає велику роль, тому звертаємо увагу на те, що ім'я об'єкта P1 з маленької літери і P1 з великої літери – це буде два різних об'єкта. Також при називанні імен не можна ставити пробіл, не можна починати ім'я з цифри і називати якимось службовим словом. Тобто я не можу, припустимо, назвати об'єкт, ну, припустимо, словом void чи словом там visible, тому що це є слова, чи, наприклад, назвати об'єкт true, тому що це слова йдуть службові, які використовуються програмою. Ну, давайте перевіримо, як працює зараз моя кнопка. Взагалі, кожну дію, яку ми задаємо, варто перевіряти одразу, чи вона працює так, як ми запланували. Запускаємо наш проект. Як бачимо, малюнка зараз не видно. Клацаємо пуск, ось він з'явився. Зупиняємо і продовжуємо далі. Пам'ятаємо, що ми хотіли ще, щоб заблокувалась кнопка B2. Отже, використовуємо властивість Enabled. Так, B2 Enabled False. Ну, давайте перевіримо. Ага, чекайте, кнопки B2 чомусь не видно. Видно, ставили раніше. Ось так. Ну, от, як бачимо, вона заблокувалася, малюнок з'явився. Аналогічним чином ми можемо звертатися абсолютно до будь-якої властивості. Ну, особливо цікавою в даному випадку є властивість текст. Наприклад, давайте зробимо так, щоб у полі, яке звати, до речі, T1, з'явився, наприклад, якийсь текст при натисканні на кнопку «Пуск». До всіх властивостей ми звертаємося з великої літери, тобто всі властивості пишуться з великої літери, а далі йде присвоєння даній властивості якогось значення. Причому, якщо властивість, як бачимо, має логічне значення, то ми присвоюємо просто значення true або false, але якщо це текстове значення, воно береться в лапки. Кожна команда в кінці закінчується крапкою з комою. Ну, давайте напишемо якийсь текст. Там, наприклад, привіт.
Ось текст з'явився. Варто також зазначити, що якщо полів, наприклад, у нас декілька, ми можемо об'єднувати рядки, тобто звичайним чином через таку дію, як плюс. Тобто при роботі з текстовими рядками плюс діє як об'єднання рядків. Давайте додамо ще одне поле. Ну, давайте ще одне ось так. Нехай це буде прізвище. Т1, тут буде Т2. Сюди ми будемо вводити ім'я, а в поле Т3 ми будемо отримувати результат об'єднання наших рядків. Ну, давайте змінимо текст. Тут буде йти прізвище. Ну, можемо, до речі, скопіювати об'єкт. Ну, ось так. Ну, власне, давайте спробуємо. Отже, очевидно, що мінятися буде властивість для поля Т3, властивість текст. Ну, якщо я хочу об'єднати з двох полів, я напишу ось так. Т1, тобто Т3 текст, тобто властивість текст присвоїти значення, щитати з полів Т1, той текст, який там є, і об'єднати його із тим текстом, який в полі Т2. Давайте подивимося, що у нас вийде.
Тобто спрацювала наша попередня дія, давайте ми її закоментуємо, щоб вона не бралась до уваги. Давайте щось напишу. Просто. Як бачимо, нам бракує пробіла між двома словами, так? Тобто давайте ми його додамо ось таким чином. Тобто те, що я пишу в лапках, це може бути будь-який текст. Тобто з таким самим успіхом я можу додати, наприклад, текст «Привіт». Тобто ось таким чином додається текст. Стає очевидним, що якщо я хочу, щоб текст копіювався з одного поля в інше, мені достатньо просто присвоїти тексту одного поля текст якогось іншого поля. Тобто, в принципі, це зробити також нескладно. Ну і давайте зробимо також дію для очищення поля. Наприклад, нехай для кнопки 2 ми закоментуємо теж її блокування. Ой. А натомість для неї пропишемо код такий. Щоб очищувалися всі поля, ми використаємо метод clear, тобто очищення для кожного поля. Ну і давайте ще другий такий альтернативний спосіб очищення. Це може бути як присвоєння просто порожніх лапок, тобто фактично присвоїти нічого в текстове поле. Ну і Т3 давайте також зробимо. Ну і кнопка очищення. Да? Тобто ось спрацювала, як бачимо, аналогічно і те, і друге. Отже, це щодо таких от простих властивостей, як Visible, Enabled і Text.
Аналогічним чином, до речі, можемо задавати властивості зміни кольору, наприклад, зміни розміру. Там, наприклад, якщо я захочу при натисненні поміняти розмір об'єкта, я можу задати для нього там, P1, наприклад, крапка width і поміняти йому відповідне значення якесь числове. Ну, до речі, давайте зробимо це. Ну, наприклад, 400. Ну, як бачимо, дійсно став більше. Ну, ось такі зміни можуть бути з нашими об'єктами. Ну і давайте вже інші властивості розглянемо в наступному уроці.